Сейчас мы проверим. Ці трактори підуть на райони, в ЖЕКи, в ті міждвори простор, які є, для того, щоб сніг прибирався не тільки на центральних магістралях, а також во дворах в кожному районі. Тобто така сучасна техніка, вже автоматизована, зможе полегшити роботу двірників і бути набагато ефективніше. В випадку сніга ми можемо набагато ефективніше працювати для того, щоб очистити Київ, наші двори від снігу. Велике очікування від нас, тому що з мене будуть питати, я буду питати з кожного з вас за те, щоб територія була чиста. Зараз Оболонський.
Подол. Ну, теперь вы забираете и организованной колонной выезжаете сейчас с территории.
А Подольский район сразу же может не колонной включать щетки и к месту уже чистить улицы.